Всі негаразди перекриває колір води. Коротше, вода як в Макарській. Все це, всі ці мої нарікання перекрила вода. Круте море, крута вода, бірюзова. Дуже гарно. І дуже тепло, вообще круто! Це Аліси, з Аліси вид. Тут ось станція постійно розговорює, їздять поїзда. Ну, чуть вообще-то. За железнодорожним полотном. Сейчас буду пробиратися туди в город. Якось буду туди йти. Подивлюся. Кілометра два, наверное. Я так думаю. Це Italy. І дивіться, друзі, український прапор майорить в Italy, в Calabria, на пляжі Scalea. Тут багато прапорів різних країн, але наш вище всіх. Слава Україні!
No, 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 no. A danza.
Mamma Maria, mamma Maria, mamma Maria. Я оце дуже дивуюся, що діти малі плавають в шторм, коли волна два метри. Куча дітей лізуть, італійці. Тут десь був такий голубий прапор, що це дуже чисті пляжі, десь він висить, але я зараз його не бачу. Я ж все очами шукаю наш український. Подивіться, які волни. Волна три метра. Три метра волна і діти плавають. Воно діти на хвилях. Дівочка, воно дивіться, дитині года чотири вона. І отам теж куча дітей в тих волнах. Так.
Мене волна на березі змітає, як ті діти плавають, поясніть мені. Це люди лізуть в шторм. Ви можете це представити, ребята? Там трошки таке голубе-голубе море, дуже гарне в Scalea. Тут сьогодні штормить. Привіт зі Scalea. Сьогодні в нас шторм, але деякі люди купаються, але я не ризикую. Людей менше на пляжі, але море дуже гарне, я зараз вам покажу, дивіться. Деякі купаються, плавають. Ну, це тільки для дуже сміливих. Бачите, як гарно. Я не дуже смілива. <laughs> То Scalea, там старий город. Туди можна дійти пішком. А тут такий фонтанчик. Щось він не працює. І така територія, фотозона Scalea. І тут пляжі йдуть. А тут їхня знаменита якась достопримечательность, тоже стара, старий такий форт. От, возвишається. Ну, я не знаю назви, на жаль. І тут от ідуть ці пляжики, так череда пляжики, череда пляжики. А там є старе місто. От. Сьогодні море дуже шумить. Вчора був такий шторм. Мабуть, сьогодні теж. О, тут ось паркінг, я, кстати, не знаю, це Scalea пляж, чи тут платні, чи безплатні паркінги. Людей небагато, машин взагалі небагато. Якось так спокійно взагалі. Немає толп, бачите? Море шумить. Зараз піду на моречко, подивлюсь, що там. Так, друзі, ось купила такі креветочки. шість євро кілограм в супермаркеті в Scalea.
Вони, як ви вважаєте, вони вже зварені, вони такі розовенькі. Привіт! Боже, які вони смішні. Вони вже варені, вони розового цвіта. Чи мені ще їх варить? Хто що знає, розкажіть. Привіт, привіт. Я купила перший раз сьогодні креветочки. шість євро кілограм креветок. Купила триста грам, це два євро. Такі креветки в супермаркеті. Дуже багато риби. Креветок, шість євро кілограм. І зараз оце буду варити. Я вже, я, ну, не пам'ятаю, коли я останній раз цим займалася. Потім вам вишлю далі. Це перший раз за цю неділю я щось нормально їм в квартирі. тридцять перше серпня, двадцять п'ятий рік Scalea, отакий дуже гарний захід сонця, берегова лінія. Я у Аліси тут в квартирці. Таке фантастичне сонечко. Отак містечко Scalea отак положено, воно так тянеться, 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 тянеться вздовж моря. І оце з цієї квартири Аліси відочок, звісно, дуже гарний вигляд, десь кілометрів двадцять берегова лінія. Отак. Друзі, Calabria чудова. Голубе море двадцять вісім градусів, вода двадцять чотири двадцять п'ять, креветочки по шість євро, пивко по два, шампанське по два. Все чудово. Полупустий пляж. На пляжі тридцять чоловік, перше вересня.